Привіт, мій маленький друже! Сьогодні ми познайомимось з мешканцями шахової країни, що першими можуть вступати у бій. Фігура слон. Фігура, верхня частина якої схожа на ковпак. Колись давно в стародавній Індії слони брали участь у війнах. На цих великих тварин одягали металеві каски, ковпаки, що захищали голови слонів від стріл ворога. Ось чому шахісти Індії вирішили включити слонів до складу шахових фігур. Ця фігура не має хобота та ніг, але їх можна впізнати за ковпаком у вигляді конуса. Завдяки витримці та могутності слонів військові могли пересуватися на далекій відстані. Ось чому фігуру слон ще називають далекобійна фігура. На початку гри у кожного гравця є по двоє слонів. Повтори назву цієї фігури – слон. Фігура кінь. Фігура шахового війська, верхня частина якої має вигляд голови коня. У шаховому королівстві його називають іще стрибучою фігурою. І це не дивно, тому що шаховий кінь дуже любить стрибати. На початку гри кожен гравець має по два коня чорного чи білого кольорів. Повтори назву цієї фігури. Кінь. Добре. Фігура пішак. Найменша за розміром фігура, що зовні нагадує військового чоловічка, тому її по-іншому ще називають маленький солдат. На початку гри кожен гравець має по 8 пішаків чорного чи білого кольорів. Повтори назву цієї фігури. Пішак. А зараз скажи мені, скільки фігур ми сьогодні розглянули. Назви їх. Так, три. Слон, кінь, пішак. Покажи фігуру за назвою Слон, кінь, пішак. Запам'ятав? А зараз повтори, будь ласка, самостійно назви цих фігур. Добре, ти молодець. Я дякую тобі за увагу і кажу до нових зустріч. Бувай!